Одинаково воно все починалося. Приходив посильний, вручав повісточку.
Так полтавець Леонід Астапенко згадує тридцять перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді двадцятичотирирічний чоловік отримав повідомлення про необхідність з'явитися на пункті збору. Та про те, що він їде до Чорнобильської АЕС після того, як там стався вибух, не знав.
Тоді навіть інформації дуже мало було, хоча це було тридцять перше травня, да? А де той квітень місяць, да? Считай, більше вже місяця пройшло. То людей зовсім скудна була інформація і мало хто знав. Нас везли, як, вибачте на слово, як телят. Ніхто нічого не понімав, не, не знав. Ага. Ну, везуть куди. Потім уже по дорозі поняли, що ага, везуть у Чорнобиль.
Захисних костюмів їм не давали, згадує чоловік.
Ми цю цивільну одежу зняли, видали хебешку військову і пообіцяли, що її будуть навіть міняти, там, чуть ли не через день будуть міняти цю хебешку. Ну, воно ж пилюка радіоактивна, вона ж сідає, вона впитується в хебе. Перший раз нам поміняли через п'ять днів, а потім вже все, забули.
У зону відчуження чоловік потрапив восьмого червня. Спочатку обгороджували колючим дротом тридцятикілометрову зону. Також двічі довелось їздити скидати графітові стержні з даху зруйнованого реактора.
Я дивлюся, показую там і фільми, і все, як хлопці там одягали якісь жилети, тоді мостили із свинця якісь халати. Ніхто нам нічого не давав. Нас приїхали, навіть що саме обідно, що ми вилізли на кришу, нам дали навіть не совкові лопати, а штикові. Набираєш той графіт, допустим, чи мусор на ту лопату набрав, біжиш, споткнувся десь, воно колихнулось, випало, ногою нагортаєш.
І донині чоловік не знає, яку дозу опромінення отримав.
Нам дали, називались вони накопітелі. Отакий кубик вішали ми на поясок, і він з нами, де ми не були, і спали, і їли, і робили все время з цим кубиком. Їх потім забрали, сказали, що їх знімуть показники, і потім буде записано, скільки ти отримав рентген. То коли я отримав із архіва справку, як ішов на пенсію, вони написали, не можемо розшифрувати.
Повернувся додому Леонід Миколайович у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, а за тридцять років знову побував на місці катастрофи.
Помним тоді, який це красивий, прекрасний город був, деревця невеликі, такі зелені, все. Ну, красота, одним словом. Що таке новеньке, свіженьке? Да, воно красиве, гарно стояло. І тепер, коли ми приїхали через тридцять років, да, І глянули, які повиростали дерева, вище домів дерева стоять, е, вікна, балкони, там все повибивано, все так свистить, гуляє, і таке, як ото у фільмі жахів.
Нині, каже чоловік, про ті події нагадують хвороби.
Воно, мабуть, кожному нагадує. Болячки е, з кожним роком все усугубляються, усугубляються, все більше, більше їх стає.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.